Розпустив ось цю дерев'яну підлогу у минулому на три ось таких частини по десять сантиметрів завширшки, сто двадцять сантиметрів у довжину. Збираю собі робочий стіл у гаражі, щоб привести усе до ладу, бо тут страх і ужас, кошмар. Це з розібраного шифоньєру зібрав ось такий стіл. Тут ще будуть навішані полки, тобто стелажі, але не, не в такому хаосі, а нормально. І маю намір облицювати стінки зверху стола, стіни кафелем. Обрізав нужний розмір, необхідний два п'ятдесят на сімдесят шість сантиметрів. І ось цей шматок, який далі буде лежати перпендикулярно основному під дев'яносто градусів на протилеж... на оцій протилежній зараз стіні, де стоїть газовий балон. Наніс перший шар фарби у якості основи. І потім ще один шар такий, такого ж кольору покладу, а потім або жовтою, або такою ж фарбою пофарбую і приклею на стіл ось на цей верстак. Підготував основу для наклеювання О С Б плити. Перший шар основної фарби наклав. І ще пару шарів, я думаю, можна буде пофарбувати. І тоді не буде видно ось цих рухів валиком.